Для кого підійде курс "Пофарбуй себе сам"? Новачкам, ті, хто ніколи не мав справи з фарбуванням волосся. Для тих, хто вже фарбував волосся вдома, але хоче спробувати щось краще та складніше. Чому важливо фарбуватись правильно? Тому що все працює в комплексі. Неможливо просто купити фарбник і отримати відтінок, як на пачці. Тут потрібно все враховувати: нейтралізація, репігментація, препігментація, підготовка волосся та догляд після фарбування. Ви можете стати значно сильнішою та створювати унікальні відтінки, підсиливши свої навички фарбування вдома. Мій курс для людей, яким важко знайти майстра за кордоном. Адже я сама за кордоном і бачу, як тут складно з цим, а тим більше, які тут ціни. Значно краще купити навіть той самий професійний фарбник та пофарбуватись вдома. Для людей, які люблять експерименти. Бо сьогодні вам хочеться блонд, а завтра рудий. Ну не будете ви щотижня бігати до салону і змінювати відтінки, адже це можна зробити вдома без втрати якості волосся. Для людей, які обмежені в часі, бо не завжди в салоні є місце на вже. А ви звільнились від домашніх справ чи роботи. А якщо ви фарбуєте волосся вдома, ви можете це робити хоч ввечері, хоч зранку. Основа успіху дорівнює комплексний підхід. Підготовка волосся, правильний вибір фарбника, формула та, звичайно, догляд після процедури. І цьому всьому я навчу вас на курсі. "Пофарбуй себе сам" – це заощаджені кошти, вдалий відтінок та зекономлений час. Обери свій тариф, адже кількість місць обмежена, тому поспіши придбати, поки є ще можливість.